Вже пройде повністю. Ми на сайті обласної державної адміністрації дамо коротенький звіт про роботу адміністрації, про роботу кожної галузі. Кому це буде цікаво, зможуть внести пропозиції, як покращити роботу в тому чи іншому напрямку. Зараз чекаю на запитання.
Скажіть, будь ласка, ви йшли на вибори з провладною партією Петра Порошенка «Солідарність». Взяли більшість у області, але не представлені зараз в керівництві. В керівництві владу взяла «Батьківщина», «Свобода», Радикальна партія, Опозиційний блок. Ви у обласній раді зараз у опозиції?
До кого?
Я не знаю, Ви взяли більшість, але ви не маєте ні жодного чоловіка в керівництві обласної ради.
<laughs> Ми не можемо бути в опозиції.
То ви в опозиції. А хто в опозиції тоді? На що, в обласній раді немає опозиції? У нас вся обласна рада більшість?
Ну, напевне, це треба питати обласну раду.
Ви є депутат також один.
Я вам відповім як депутат. Але я би хотів також звернути вашу увагу, що в Запорізькій області опозиційний блок в обласній раді має 28 депутатів. Блок Петра Порошенка «Солідарність» має 13, «Батьківщина» 11 і там «Самопоміч». Але на сьогоднішній день обласну раду очолює представник від блока Порошенка, бувший мій колега, голова обласної адміністрації. Що стосується нашої обласної ради. Блок Петра Порошенка і партія «Солідарність», не дивлячись на те, що на сьогоднішній день має більшість, отримала більшість, ми не є в опозиції, бо немає до кого бути в опозиції. До влади ми не можемо, бо ми при владі. Сьогодні є опозиція, і було заявлено на першій сесії організаційній обласної ради, що в опозицію пішли опозиційний блок.
Ну, але
А що це видно? Заявлено було?
Заява була, так.
Тільки заявлено. По заяві, так? Але вони разом голосують, разом все, а ви разом не голосуєте разом, але ви не опозиція. Тоді в мене питання далі, я продовжу це питання.
Я теж.
Я не буду лукавити, і ніхто з нас не буде лукавити, що проблеми, які мають у області і обласній раді, виникли у проблемах у адміністрації. А саме у тому, що голова партії мав інакші думки, ніж це Куліш, Ніж ваш заступник перший, ніж ви як голова адміністрації. І все зробив для того, щоб вас не вибрали головою ради. І після того все отак пішло. Круговерть така пішла. Скажіть мені, будь ласка, вам зручно працювати зараз головою адміністрації, таким заступником?
Ну, по-перше, мій перший заступник мене на засідання фракції висунув як мою кандидатуру на голову обласної ради. Ви про це знаєте.
І вся фракція проголосувала за вас?
Вся фракція 100%, яка була присутня,
Ні, ні, на виборах голови проголосувала ваша фракція вся за вас?
Таємне голосування, розумієте?
ну
15 чоловік проголосувало, тобто 14
14.
це є таємне голосування, то кожен мав право на свій вибір.
чоловік, а їх 15. Ти що?
Ви утримались самі за себе там, наприклад.
Ні, такого не було.
Прошу, так.
Тобто ви думаєте, що така ситуація буде продовжуватися і ви на неї не будете реагувати? Ще довго? Чого нам чекати тоді в області?
Почекайте, ви маєте на увазі, яка ситуація продовжується?
Якщо буде така ситуація, от така.
Я рахую, що на сьогоднішній день...
Коли опозиційний блок при владі, а солідарність в опозиції. Насправді.
А де ви бачите опозиційний блок при владі?
У обласній раді. А ви не бачите, вони там мають і комісію очолює, і керують процесом.
Енергетичну, саме сильну комісію.
А ви в опозиції, то скажіть мені, будь ласка.
То є справи обласної ради. Прошу.
Дякую, Людмила Гринчук, П'ятий канал. В продовження питання Петра Дмитровича, якщо можна. Політична ситуація в області 2015 рік. Всі розраховували про те, що після виборів буде єдність, буде розуміння, буде співпраця. Журналісти, я впевнена, всі цього не побачили. Ні в обласній раді, тому що за першим разом не обрали навіть заступника голови обласної ради, ні в міській раді дотепер не можуть домовитися про секретаря. Чому немає нічого, ніяких змін? І підсумуйте взагалі політичний рік 2015 для вас особисто. Дякую.
Ви хочете відповісти чи мені запитати?
Да, я відповім. Можна зараз?
Ні, дякую.
Ні, а ти що, ну?
Чекаю прес-конференцію.
<laughs> Ти губернатор чи що?
А мені з небесної канцелярії подзвонили, що це
Я не знаю.
Ви хочете швидко
виключно регулярно.
Перепрошую.
Ну,
Давайте не будемо перетворювати прес-конференцію в щось інше. Я маю на увазі це, звертаючись до пана Дідуха. Ми, якщо не будемо єдині у своїх цілях і намірах, якщо ми хочемо побудувати Україну, то ми її не побудуємо. А ми дійсно маємо бути сьогодні єдині, не переслідувати якісь кожна політична сила, я маю на увазі демократичних сил, якісь окремі свої цілі. Я надіюся, що найближчий час це станеться. Ви це відчуваєте, що на рівні державному на сьогоднішній день
Чому досі?
Таке розуміння вже десь є. Як воно далі буде продовжуватись, я не можу вам сказати. Але, по крайній мірі, на сьогоднішній день Чернівецька обласна державна адміністрація має надію і велику надію на те, що ми разом з представницькою гілкою влади, тобто обласною радою, будемо всі проблемні питання, які стосуються проблем на нашій території, на Чернівецькій області, на Буковині, що ми їх всі будемо вирішувати.
Але чому досі цього немає? Ми розуміємо, що ми сподіваємося завжди на краще, але поки ми цього не бачимо, від виборів вже пройшов час. Мені здається, що можна було вже налаштуватися на роботу.
Ви відчули, що немає нормальної роботи співпраці між виконавчою і представницькою гілкою влади?
Ні, загалом я говорю за політичне життя краю.
Так, я розумію. Я сьогодні даю прес-конференцію вам і звітую за роботу як голова Чернівецької обласної державної адміністрації. Якщо вас цікавить думка моя як депутата обласної ради, це трошки інше. Я маю також свою думку, але давайте закінчимо одне і потім будемо про інше.
Прошу.
Можна?
Пане Олександре,
Перепрошую, тут по черзі.
я не знаю навіть, з чого почати. Ви знаєте, я спеціально не ходив на прес-конференції ваші, щоб їх не портити. Ну, відверто кажучи, попри всі симпатії там до політичних демократичних сил, які в нашій області, мене викликає величезне занепокоєння ваша діяльність, пане Олександре. Я називаю речі своїми іменами. Скільки до вас я звертався як журналіст стосовно проблем в районах, з головами районних державних адміністрацій, скільки проблем піднімалося по Кельменцях, по Сокирянах. Досі в Сокирянському районі тимчасово виконуючий обов'язки голови районної адміністрації. Ви бачите, що там робиться? Ви зачитуєте, як в кращі часи Брежнівської, Януковицької, розумієте, взяли до рук папір і читаєте нам, журналістам, які можуть це самі прочитати, бо можна прес-релізи розіслати. Ну це ж просто знеповага після помаранчевої революції до нас усіх. Ну чому ми в ілюзії строїмо тут? І починаємо думати, що це ми живемо в якихось, розумієте, в якійсь закритій бочці. Починайте відповідати відверто, називайте речі своїми іменами, прізвищами, називайте проблеми, не бійтеся, не хватить вже ускользати між двома потоками, називайте речі своїми іменами. Вас підставили, перший заступник, який на сьогоднішній день є керівником солідарності, назвіться своїми іменами, але скажіть, який у вас вихід з ситуації. Всі це прекрасно розуміють, це секрет Полішинеля. Коли всі знають, про що йдеться, ви говорите про інше, кожен залишається своєю думкою і потім виходить за ці двері. Я про інше хочу сказати. Скажіть, будь ласка, як голова адміністрації, ви все-таки приймете рішення по кадрах своїх в районах? Чи знову ви зараз почнете викручуватися і говорити, що в нас все нормально, це проблеми на місцях? Дякую.
Я не зовсім хочу погодитись із тим, що ви перед цим сказали, стосовно того, що ви взяли, як і ведетесь тут, як у ті часи, взяли перед собою папері і нам зачитуєте. Папери переді мною є. По-перше, ось тут ви бачите, скільки надруковано. Це є інформаційний матеріал.
Ну, його можна розіслати електронною поштою.
Ви його отримаєте. А стосовно того, що називати речі своїми іменами, я їх називаю. Якщо ви мене питаєте про роботу обласної ради, я не можу сьогодні і не хочу давати сьогодні оцінку як голова адміністрації. Я сьогодні вийшов на прес-конференцію як голова адміністрації. Стосовно кадрових питань, які на сьогоднішній день є в Кельменцях і в Сокирянах, да, є сьогодні проблема.
Та не...
Я просив всіх, в тому числі просив вас. Дайте пропозиції. Давайте обговоримо кандидатури. По Кельменцях я ледве упросив одного із тих, кого рекомендували, щоб він став головою адміністрації. Я переговорив з кожним сільським головою. Я розумію таку ситуацію, що сьогодні є кому критикувати, є кому підказувати, чи так, чи не так.
Так був голова. Там головою адміністрації була людина, яка стала сільським головою в Кельменцях, Буняк Сергій.
Але ніхто... Почекайте.
Авторитетна людина, яка користувалася повагою в Народної ради Кельменеччини. Розумієте? І він виграв вибори сільського, ну, селищного голови в Кельменцях. Ви його не захотіли призначати, а ви кажете, що не було кандидатур. Я перепрошую, це, звичайно, не парафія журналістів повчати щось говорити, але давайте, ну, знову ж таки, говорити правду.
Ну я... Правду треба говорити. А ви знаєте, ви кажете, ви його не хотіли призначити, а ви знаєте, скільки звідти приходило, в тому числі управління освіти і всі остальні стосовно голови адміністрації тоді Буніка? Я не говорю вже про решту то все.
А в Сокирянах?
Таке саме в Сокирянах.
Ну як може до цих пір бути тимчасово виконуючий обов'язки голови? І ви знаєте, який це проблемний район? Самий віддалений в області.
А ніхто...
І ходять чутки, кажуть, це забашляли цьому, Фищуку.
Боже.
Ну так ні, я говорю те, що люди там говорять. Ви розумієте? Який це авторитет влади?
Мені казати, правильно. Але хто хоче йти туди, з ким не переговорив, ніхто не хоче йти. От що я маю робити? Ви всі розуміють, яка там відповідальність і як працювати з тим колективом.
Конкурс оголоште. Конкурс, як Саакашвілі. Призначте конкурс на голів районних рад.
Та будь ласка, так ми ще ж всі, ми вже це пройшли.
Ой, цих районних адміністрацій.
Ми вже всім пропонували.
Пане Олександр.
Да.
То що, той район треба відділити від Буковини виходить?
Та почекайте, почекайте.
То що, якщо ви пропонували, а ніхто не пішов.
Віктор, цей, ну почекай, то ж журналіст задає питання.
Самі беріть.
Що журналіст?
Беріть, лишайте тут, ідіть туди, в Сокиряни, і візьміть районом керувати.
Почекай, ну почекай, дай.
Куліша пошліть, нехай він керує тим районом, якщо нема кому керувати. Ну мусить бути вихід. Так не може бути.
Є вихід, пане Покапко, зараз я
Кулішан хай керує Сокирянським районом. І нехай президентові служить.
Ну у вас же ж важелі такі в руках, ви голова адміністрації.
Олександр Григорович, можна я вихід скажу, бо журналісти наші не бачать виходу.
Та прийміть вольове рішення, покажіть людям.
Значить, вісник меморіалу, значить, власник пантеону хабарників на нашому кладбищі, там пантеон зробили. Значить, дивіться, все наші біди почалися з того, що ці сволочі, вищі чиновники украли мільярди вже після революції, за які українці заплатили сотні мільйонів.
Пане Діду, давайте прес-конференцію.
Перепрошую, пане діду.
Я вас прошу, я вас прошу.
Давайте.
Чекайте.
Четверта влада, яка вже стала десятою владою.
Вас, Володимир Іванович, вас сюди запрошували.
Володь.
А чому мене запрошуєте? Я спеціальний кореспондент вісника меморіалу всеукраїнського.
Володя.
Що мене запрошуєте?
Ви зараз...
Я зараз хочу задати вам питання,
Давайте задавайте.
И сначала сказать, вот это мучится, сколько он будет мучиться. Теперь конец эпохи неприкасаемых. Сели на мель. Четвертая влада молчит, потому что ей очень тяжело, тягар четвертой влады. А вот эти умные люди поняли, что им конец.
Пане Діду, це не повага до журналістів.
Тому я вас прошу, ви не журналіст, ви продажний журналіст, особливо ви.
Ну, будь ласка.
Тому я вам що хочу сказати,
Так, виключіть
Слухайте, це що таке?
значить, що іменно народовладдя
я вас прошу. Хто вам дав право ображати журналістів?
дає право мені народ, як народному президенту Республіки Майдан, говорити.
Так. Василь, наведіть порядок.
Значить, я вас дуже прошу, тільки народовладдя і тільки учені Буковини, які є сьогодні, очолюють, значить, Координаційну наукову раду, зможуть допомогти вийти з цієї ситуації.
Василь, добре це буде.
Я це зірвав прес-конференцію.
Що? А я що, не журналіст? Вони не журналісти, бо вони не продали.
Він зриває свідомо
Значить,
Я журналіст.
прес-конференцію.
я вам заявляю, що з сьогоднішнього дня дідуха в те приміщення впускати не будуть.
Це є повага, якщо ні, то хай суд повідомляє. Значить, я вас дуже прошу.
І нехай мене критикуєте, не критикуйте, такі люди на сьогоднішній день, крім того, щоб...
Вас не будуть, вас викинуть в вікно. Народ як викинув 2 роки тому назад, так і тепер викине. Тому що ви сьогодні не працюєте на народ, ви працюєте на оцих, от які тут написані. Ви, якщо були людиною до того, як вступили зараз би Народний фронт, то зараз не це.
Це якісь.
Пане діду, дякую вам за ваш коментар.
А народ це не людина?
Ми на цьому будемо закінчувати. До побачення.
Значить, ще раз повторюю.